Так, друзі, доброго дня. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Які гарні новини на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Значить, в ООН розкритикували мобілізацію в Україні. Через що саме вони обурені? Управління Верховного комісара ООН з прав людини засудило відсутність механізму відмови від військової служби з релігійних переконань, закріпленого в Конституції та міжнародних угодах. В ООН не задоволені мобілізацією в Україні, а саме тим, що до армії забирають навіть тих чоловіків, які заявляють, що не можуть служити з релігійних мотивів. Також є випадки, коли за ухвал... за ухилення від служби з цієї причини військовозобов'язані отримують тюремний термін. Про це йдеться в доповіді Управління Верховного комісара з прав людини від тридцять першого грудня. Зазначається, що згідно з Міжнародним пактом про громадянські та політичні права, право на відмову від військової служби за переконаннями не підлягає обмеженням. Це право також закріплене в Конституції України. Хм, Лубінець, що там по правам людини? Чи є порушення? Бо так вперто всім доказували, що нема, а тут, виявляється, знайшли. Е, до речі, дуже гарне відео ходить на просторах інтернету, е, де один з працівників Т Ц К е, пояснює людям, що вибрали клоуна, ото тепер і маєте, тепер і пхають всіх в бусик. Володимир Олександрович, то може час вже з цими ТЦКшниками щось робити? Бо такими заявами, такими діями вони в дійсності працюють на Ерефію, дискредитують наших військових, дискредитують е, сам, самі Збройні Сили України і дискредитують вас як президента. І е, зважаючи на всі розслідування е, тимчасової слідчої комісії, е, де було запропоновано розформувати Т Ц К, то може все-таки час це вже зробити, бо людей вже так накрутили, наломали і напхали в бусики, що це дійсно вже е, не цирк. І неважливо, чи клоун, чи не клоун. Тому якось так. Ну, Лубінець, дайте якісь пояснення, бо люди не розуміють, якщо вони не хочуть йти, а їх туди пхають, то, напевно, то не та армія, яка може виграти війну. Армія повинна бути вмотивована, більш вмотивованих, ніж Т Ц К, і більш вмотивованих, ніж поліція, я думаю, ну, не знайти. Бабки з бюджету. Тому далі буде, разом сила, разом до перемоги, волю політичним в'язням.